Я зараз, я зараз, я зараз. Ай. Я подивився "Божевільні".
Ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір.
Каральна психіатрія — метод боротьби з інакодумцями, коли певних осіб, опозиція, дисиденти, ті, хто проти влади або з нею не погоджуються, неможливо заарештувати законно, але можна визнати психічно хворими, приписавши якусь хворобу з подальшою ізоляцією особи. Тільки у Радянському Союзі від цього постраждало від 6 до 7 мільйонів людей. На просторах українського Ютубу і не тільки ви можете знайти багато історій про жахіття, які чинила радянська влада зі звичайними людьми, в яких вони бачили бодай мінімальну загрозу. Особисто я раджу відео від Фарід Говорить та За Документаліст. Або ж, якщо хочете, можете прочитати за це на Вікіпедії або на інших сайтах. І не дивуйтеся, якщо знайдете деякі статті за це, датовані, скажімо, 2019 роком і до сучасного часу. Бо, на жаль, каральна психіатрія використовується і далі в деяких країнах, як от Росія, що не дивно, Білорусь, Казахстан, азіатські країни. І деякі кажуть, що в Великобританії і, на жаль, в Україні таке теж спостерігається. Я думав щодо того, аби вам розповісти історію цього явища, як там все відбувалося, але я хочу, щоб відео вийшло якомога швидше і змістовним, бо я максимально раджу вам піти на цю стрічку, поки її ще показують у кінотеатрах. Бо, на мою скромну думку, це може один з кращих художніх фільмів для масового глядача українського виробництва. Починаємо. А зараз хвильку уваги. Я не буду вас зараз просити про підписку, хуїску і так далі. Я дуже вас попрошу підтримати маленький збір для 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Хлопцям зараз потрібна одна зарядна станція, генератор та дизельний обігрівач. Продавець зробив велику знижку для нас, і тому загальна сума становить 43 тисячі гривень. Я прошу всіх небайдужих долучитися до збору, бо скоро зима і хлопці елементарно хочуть бути в теплі. Всі реквізити, посилання будуть в описі. І ось тут або тут, ну, блядь, десь буде QR-код з посиланням на банку. Спробую його зробити. І також, якщо ви візьмете участь у зборі, у вас є шанс дещо виграти. Що перейдіть за посиланням і дізнаєтесь. Стрічка розгортається в 70-х роках і розповідає історію вигаданого персонажа Андрія Довженка, який працює на радіо, любить свою дружину, сина, музику і має вільні погляди на життя, ну, скажімо, прогресивні. На роботі він включає західну музику і за це його хочуть заарештувати. Так, західна музика була тоді заборонена і тільки з часом давали дозволи на деякі групи: Beatles, Joe Dassin, Boney M і інші співаки переважно з Європи. А от Pink Floyd, Kiss, AC/DC, Sex Pistols були під забороною. Ось вам, до речі, лист-запит із переліком груп та причини, чого їх не можна грати. Насилие, мракобесие.
Панки. Далі, по пораді свого тестя, погоджується на лікування, яке має бути як санаторій. Але замість цього він зіткнувся з жорстким, абсурдним, безсердечним елементом ідеального функціонування Радянського Союзу із вигаданим в кабінетах КДБ діагнозом млявоплинна шизофренія. Хочу сказати, що картина відмінно впоралася зі своєю задачею. Якщо ви плюс-мінус давно мене дивитеся, то знаєте, я люблю до чогось та й докопатися. Але тут, гадаю, склалася вперше на каналі така ситуація, що я не маю за що посварити фільм. Ба більше, я ще потім після перегляду і на наступний день думав, що там було не так. І не виявив нічого, окрім буквально одного моменту, який абсолютно ні на що не впливає. Це я так сам з нього посміявся, потім за нього скажу. Тут прекрасно все. Сюжет, актори, локації, колір, звук, атмосфера – все відмінне. Особливо я хочу виразити своє захоплення від гри акторів. Бог ти, сука мій, тут всі грають просто на висоті. Нема жодного актора, який би не дотягував або був би якийсь міскаст. Головний актор Костянтин Темляк просто муа, моя повага. І, до речі, вам не передати, як я здивувався, коли дізнався, що він грав Тараса у фільмі «Смак Свобода». Огляд, який, до речі, є в мене на каналі, і це моє саме перше відео тут. Посилання тут або тут, ну десь тут, коротше. Ірма Вітовська, яка теж тут відіграла як має бути. А я казав, що їй просто останнім часом попадаються такі собі фільми, але цей просто кайф. Також неймовірна гра Віталія Салія, який зіграв просто наглухо відбитого відморозка, лікаря, і тобі від нього стає максимально не по собі, бо він, блядь, відіграв на всі 100. Також там ще грають Остап Ступка, Віктор Жданов, Сергій Калантай, Анастасія Пустовіт та Дмитро Олійник, який, до речі, зіграв Акімова у фільмі «Будинок слова. Нескінченний роман». Практично з усіма акторами ви знайомі. Салій і Пустовіт, до прикладу, разом грали у другому сезоні «Перші ластівки». Ну а Жданов – це перша людина, про яку згадують, коли треба когось на роль баті або батька. Стрічка стала дебютною роботою для Дениса Тарасова, який до цього виступав як актор другого плану чи режисер-постановник. І це дуже гарна робота як для початку. Сподіваюся, далі буде тільки краще. До речі, за деякими даними, наступна робота має бути про радянські та німецькі лікарні часів Другої світової війни, де були спроби створити надстійкого солдата. Звучить цікаво. Режисер багато уваги приділяв відтворенню відповідної історичної епохи. Декорації, костюми, зачіски, зовнішність акторів та музика. Перший день режисер, до речі, знімав у костюмі в стилі 70-х. Ну там оці брюки кльош, сорочка відповідна, перука з довгими патлами, щоб цілком зануритися в атмосферу та бути на рівні з акторами. І спеціально для фільму композитор Хосейн Мірза Голі створив саундтрек у дусі західного року 70-х, ну, який в певній мірі сприймається як якийсь невиданий альбом Led Zeppelin. Цікавий факт. Продюсерка Валерія Іваненко згадує: ми хотіли купити оригінальну музику The Rolling Stones або Pink Floyd, але це, на жаль, дуже дорого. Ну, блять, вони зірки світового масштабу, я блять. Консультантом стрічки мав стати Володимир Буковський, який, до речі, власне, і надав розголосу караній психіатрії на Заході. Але, на жаль, він помер у 2019 році. Але перед цим він сказав, що в Україні є чудова людина, політв'язень і його друг Семен Глузман. Це лікар-психіатр, правозахисник, колишній дисидент, який, власне, і виступив консультантом у створенні сценарію. Далі поговоримо про місце зйомок. Коротенько. Знімали у Березанській виправній колонії і психіатричній лікарні імені Павлова. Ну, це якщо вам буде цікаво. Також художник-постановник Іван Тищенко відтворив поверх та подвір'я клініки відповідно до часу, в який відбуваються події фільму. За це йому окрема повага. Тут його робота прям... Ще дещо варто уваги, так це те, що картина вже отримала більше 10 міжнародних нагород. Зокрема, як найкращий повнометражний художній фільм не про війну на українському міжнародному кінофестивалі «Птах» у Великій Британії. Далі, про що ми поговоримо, це про жорстокість, а вона тут на рівні. І починається одразу ж, як головний герой опиняється на території лікарні. Побої, катування, знущання психічне, емоційне, моральне, сцени, від яких ти відводиш погляд або закриваєш очі. І, як на мене, це тільки плюс. Я не хворий або збочинець. Такі сцени, ну, вони мають бути в таких стрічках на таку тему. Це, ну, як на мене, це зобов'язано бути. Або, добре, давайте так. Ви би здивувалися, якби у фільмі про якогось маньяка нам не показують, що робив він зі своїми жертвами, або нам не показують самих жертв. От і не вийо. І перед завершенням я скажу той кумедний момент, який я згадував на початку. У стрічці, як я вже сказав, зіграла Анастасія Пустовіт. Але вона з'являється буквально в двох-трьох сценах, в неї практично в сценах одна-дві репліки максимум. І в другій чи третій сцені її промосенці просто тойво і все. Тобто я, не розумію, яка в неї там була задача і навіщо її покликали, бо вона там по факту ніякої ролі не грає. Сподіваюсь, вона на мене не образиться за це. Пані Анастасія, якщо ви це дивитеся, вибачте, я вас поважаю як... Я вас поважаю.
Блядь. Коротше кажучи, я вам дуже рекомендую цей фільм. Сходіть на нього в кіно, поки він ще йде. Ви отримаєте неймовірне задоволення від перегляду і відкриєте для себе щось нове. Як, от, до прикладу, що українське кіно – це не завжди якась тупа комедія чи якийсь гавняний висір. Цей фільм показує, що ми можемо і ми маємо, і в нас буде якісне українське кіно. Дякую.